Якщо казати про особистість, яка зовні себе висловлює. От, будь ласка, тепер задумаємося над тим, замислимося над тим, як треба, які образи треба нам скласти зараз за такими ж правилами, як ми зараз виголосили, в наступних разах. Тобто, давайте там подивимося. Л, крапка. Потім що? П. Що може це бути? Липа, ліпа, будь ласка, липа приходить. Часто дуже липа. У багатьох людей липа перша тут. <laughs> Липа. Далі. Нехай буде липа, але квітуча. Давайте прислухаємося, як вона пахне. Липа. Далі Л, Д, Л, Т. Що це таке? Якщо Л, Д, то літ, а якщо Л, Т, то літо. Так же виходить. Не треба запам'ятовувати, у вас воно вже є. Ліпіту, чай, фаной, чай, 4 буде. Л. Що далі? Крапка далі. І ще далі що? Ч або Ш, або Ж. Що це? Луч, російською луч можна, правильно. А можна ще угорською лечо. Ну, мені, наприклад, як людині старій, на жаль, приходило ще лечо, бо я пам'ятаю, для мене то банально, розумієте, лечо. Розумієте? Значить, ви беріть. Перше, що у вас там ложе може прийти, наприклад, ж. Розумієте? І ще може прийти щось таке, що для вас банальне. Кожен самостійно повинен оцінювати легкість пригадування, значить і банальності. Тут повинні бути всі банальні речі. Речі. Саме речі, а не дієслова, там, прислівники. Розумієте? Повинні бути речі. Як назви речей, імена. Розумієте? Найменування. Тепер далі давайте перейдемо до чого? До п'ятого. Л, крапка, В. Л точка В. Лев. Лев, лев більше. Хто? Лава може бути. Будь ласка. Це дуже індивідуально. Це дуже індивідуально зараз було. Але лев здебільшого лев зустрічається. Ну нічого, кому зручно згадувати індивідуально, факультативні, бувають відхилення просто. Нічого ідеального немає, то, будь ласка, нехай буде лава. Розумієте? Навіть нехай буде щось інше, ще більш інтимніше. Будь ласка, це ваша справа. Але нехай воно згадується завжди. Я вам цього бажаю. Бо вам все життя, якщо ви захочете працювати правильно, як ми вважаємо, безумовно, то вам все життя спілкуватися з цими рядами. І, до речі, зразу попереджаю, ніколи не плутається те, що ви будете зв'язувати все життя одне з одним, з одним тим самим, я маю на увазі, рядом образів, ніколи не плутається з тим, що потім, по тому, розумієте, послідовно буде з'єднуватися. Це все окремі дії розумові. Оце дивина.
Для початківців це взагалі здається неможливим. Але ви спробуйте і потім переконаєтесь. Роками, я вже дуже багато років користуюсь цією системою. Я ніколи нічого не запам'ятовував. Не запам'ятовую і пам'ятаю. От, наприклад, скажіть, будь ласка, коли Сююй зустрівся з Яо? Не чули такого Сююя? Сююй то був стоїк такий китайський. А Яо то легендарний перший імператор. В якому році зустрівся Сююй з Яо? Хто читав? Забув? Зараз ніколи ви більше це не забудете. Значить так, Яо зустрівся з Сююнем в половині. А що таке половина? Це тут цифра вже у мене, число, розумієте? Цифра, якою позначають, цифри, які позначають число дати, року, хронологічну дату. Значить, П, Л, В. Чому половина? Ну тут асоціація дуже проста. Відійдите мені застиш сонце. Те ж саме сказав, запам'ятаєте, стоїк в Європі. Така розмова точилася і коли П2, Л1 в 2156 році до нової ери між Сююєм і Яо. А потім уже колись там Діогени почалися, дуже потім, дуже по тому, багато минуло років, дуже літ. Так от, бачите, тепер вам запам'ятати нічого не треба буде, запам'ятовувати не треба нічого. А повинні ви просто все переводити в оці образи, але як? Дотепно. Дотепно.